Тривала загроза артобстрілу, втім, без прильотів. Так минула ніч на Нікопольщині. У жодній з громад ворожих атак не було. Дно Каховського водосховища планують засіяти зерновими. Про це розповів міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Це потрібно, аби зменшити пилові бурі та кліматичні ризики. Так, каже посадовець, зможуть підтримати екосистему. Планують висадити більше ніж 3000 тонн культур. Проте цей врожай не можна буде вживати. Жителі селища Кам'янське Червоногригорівської громади вже з джерельною. Минулого тижня там завершили частину робіт з розбудови власного водогону, а саме нової насосної точки, яка створює достатній тиск. Нині населений пункт забезпечений технічною водою з кранів. Але у громаді наголошують, роботи ще тривають. Проблема з постачанням залишається у Червоногригорівці, Придніпровському та Мусіївці. Нікополь офіційно внесли до переліку територій з бойовими діями, де працюють електронні інформаційні ресурси. Це дозволить відновити у райцентрі роботу державних реєстрів, можливість вчинення нотаріальних та реєстраційних дій. Тепер жителі зможуть оформлювати угоди, заповіти, видавати довіреності, оформлювати спадщину та землю. Бутильовану воду отримали три громади Нікопольщини, а саме Червоногригорівська, Марганецька та райцентр. Про це повідомив начальник РВА Євген Євтушенко. За його словами, завезли 5 вантажівок із питною по 20 тонн у кожній. Чиновник запевнив, постачання джерельної буде продовжуватись.